Всім привіт! Придбав собі таку електрогазонокосарочку Віталс з асинхронним двигуном безщітковим, прямий привід на ножі. 3 роки гарантії. Будемо розпаковувати, збирати, дивитись, що там всередині. Ось так все упаковано. Одна частина корзини, інша частина корзини, колеса, різне кріплення, інструкція, ще два колеса, частина ручки і ще одна, друга частина ручки. Ага, там уже десь шнур до коліс, до коліс. Ну, і сам девайс. І сам девайсик от такий от. Ну, на перший погляд, лиття досить непогане. Пластмаса дуже товста. Просто, ну, міліметра 2,5-3, я думаю. Кришка. Ну, перше враження хороше. Складаю, дивимося, що вийде далі. Такий от ніж іде. Трошки мені не подобається, що велика оця частина, крильчатка тут і маленькі такі от ножі. В принципі, це ні на що не впливає. Воно їде собі та й косить. Але думаю, що можливо там буде трава трошки туди потрапляти. Хоча час покаже. Гайка пластмасова чи болт, це не проблема. Він не ржавітиме і легко через там кілька років, чи навіть днів, як камінь якийсь зловиш, потрібно може десь ніж підточити, то легко воно буде викручуватись. Регулювання висоти скошування, 3 позиції на пружинках, простіша схема. Ну, тут от іде подвоєння пластику, досить таки воно міцне все. Збираємо далі. Зібрав косарочку.
Ось такі в неї характеристики: 1000 Вт, 3000 обертів, діаметр 320 мм, діаметр скошення. 35 літрів бак. Може, є. І так, покажу вам, що всередині. А всередині стоїть двигун, типу як від пральної машинки. Ну, на перший погляд мідь, дерти я її не буду. Ниткою все стягнуто, щоб витки не падали. Це все метал. Як на мене, ця така система набагато надійніша, ніж це все пластиковий корпус, підшипник в пластиковому посадочному місці, далі ремінь, на валу знов підшипники. Там дуже багато вузлів і ще плюс щитки. Там більше причин зламатися, ніж тут. Тут просто двигун і на двигуну ніж. Все, конденсатор. Ну, конденсатори, буває, виходять з ладу, але у нас в селі в будь-якому магазині вони продаються. Ось така от штукенція. Запущу, спробую косити, подивимось. Перший виїзд. Працює досить тихо. Незручно косити і знімати. Але результат хороший. Все рівненько. Дякую за увагу, підписуйтесь. Ну і так, хто додивився до кінця, розкажу пару мінусів. І от такий от результат. Тут в мене туйки такі маленькі, я сам розмножував. Між ними видно не скошено, а тут все покосив. Площа в мене невелика, сотки 3, не більше. <clears throat> Маємо повен бункер ось такого чуда. І так, мінус. Малуваті колеса, де трошки ямки є, чи трава така кущиться більше, то, ну, в принципі, нормально, але малуваті колеса. Не дуже зручно вмикати, потрібно цю кнопку нажати і вмикати. Якось вона так розположена незручно. В принципі, моторчик гарно працює, тихенько. Що ще, що ще? Ага, ніж. Корпус наче і непоганий, але все одно, коли десь криво чи піднімаєш за ручку, йде маленька деформація і ніж трішки черкає пластмасу всередині. Це невелика проблема, можна навіть чуть-чуть ніж підрізати, або він просто там протре собі маленьке місце і буде все ок.
В принципі, більше зауважень немає. Просто бомба. Я задоволений. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Вам не важко, мені приємно.